Ну, звісно, треба закинути, і потім вітерець зробить свою паузу. Тож, напевно, наступного разу будемо трішки дивитися, щоб у нас були якісь маленькі віконця між цими поривами. Все ж таки, закинули, все. Вітер трішки стих і можна було закинути більш точніше. Він як спеціально, ви знаєте, всі рибалки мені скажуть, що як тільки ти починаєш годувати, як тільки ти хочеш перезакинути вудку, починається знов вітер. І праву вудку теж перезакинемо. Ох, що у нас там? А на гачочку? На гачочку у нас рожевий. 60 грамів, дистанція 50 метрів. Кидати будемо вздовж води. Білий мускатний турбобад. І у нас ліва сторона, лівий домик. Пізніше відпускаємо палець, щоб пішов вздовж води. Ох, дуже сильно.